Франція, ну, ось стала справді флагманом передачі Україні танків, заговорила на це, про це найпершою. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що це викликало певний ажіотаж серед інших європейських країн і політиків. Чи Німеччина не образилась на Францію за те, що вона перехватила оцю пальму першості в тому, щоб надати Україні ну, таку сучасну, потужну і танкову, головне, зброю? Пане Олів'є.
Yes, you are right. France will give uh, to Ukraine tanks.
Так, саме так. Франція дає Україні танки.
And this is really a turning point because uh, you know that now Ukraine needs tanks, and, uh, and France will be uh, one of the first country, I think with Poland also, and also U K is thinking about that, to, to send tanks to Ukraine.
І це поворотний момент. Україна ж потребує танків. І Франція буде однією з перших країн. Я так, наскільки я знаю, Польща і Британія також збираються послати танки в Україну.
We are in a turning point of the war, and we need now, if we, uh, if Ukraine, and if we want to help Ukraine, and if we want the victory, uh, Ukraine need more and more tanks, more aircraft, more, uh, weapons.
Зараз, якщо ми хочемо допомогти Україні, то ми повинні допомагати Україні. Вона потребує більше танків, вона потребує більше літаків, більше зброї.
And I think it's a good point that now France is doing this first step and send some tanks.
І я вважаю, це якраз слушний момент, добрий момент допомогти Україні і прислати кілька танків, прислати трохи танків Україні.
For, for Germany, uh, this is a big pressure, because Germany, uh, at first was against to send tank, and now they, uh, they are thinking also to send tank.
Німеччина з самого початку відмовлялася співпрацювати у справі танків.
But as I say to a lot of T V, not only French T V, but T V in Europe, Germany, you know, has some problem with his own business energy and some lobbying like Schröder.
Але, наскільки я знаю, і як кажуть телестанції в Європі, не лише у Франції, збираються посилати зброю до України, в тому числі танки.
Um, and now I think um, now because Poland, because U K, because France, because U S is supporting Ukraine, I think now Germany will have no choice than to send also weapons.
Тож я думаю, через те, що Польща, через те, що Великобританія, через те, що Франція допомагають Україні, уже і Німеччина е, змінила свою позицію і збирається допомагати Україні також танками.
Ну от справді, просто ми розуміємо, що е, є й певна така ось е, змагання, певне змагання між країнами європейськими е, в тому, хто швидше допоможе Україні. І ось Франція стала таким флагманом, за що ми і вдячні. Але Фла- Франція передає легкі танки. Вона має так само і важке озброєння, маю на увазі, знову ж таки, танки. Чи почуємо ви ми від пана Макрона, що Україна отримає і ці танки, які, ну, дуже відомі в світі, являються таким зразковою зброєю сучасною?
You, you are right. We have some heavy tanks, uh, but now I think, uh, yes, uh, some you can you, you You can hear some talks about that, some information.
Ну так, це правда. Ми маємо трохи тяжких танків. Так, і можна почути розмови про такі справи, про, про тяжкі танки з Франції.
But now, now nothing is done about uh, heavy tanks. Uh, then um, we are sending our uh, tanks A M X R C, D R C, with a really very good tank.
Але поки що лише розмови. Ми шлемо наші ем ікс ер сі, ді ер сі, наші легкі танки.
For the Charles Leclerc, uh, with our heavy tanks, um, this is only I can see some speech, but I don't see now a concrete result about that.
А що стосується наших тяжких танків, то поки що розмови. Ми не бачимо ще якихось результатів цих розмов і, ну, очікуємо, що буде далі.
Так, це було б насправді, ну, дуже-дуже вирішальним би таким аспектом. Пане Олів'є, стосовно постаті вашого президента, пана Макрона, ну, ми бачимо так само карколомні такі зміни в його поведінці. Ми чули його заяви про розмови з Путіним, збереження його обличчя, а тут танки, така підтримка. Що відбувається з французькими урядовцями, ну, і, зокрема, з вашим президентом? Він як бачить варіант далі вже розвитку цього подій, що Україна повинна перемогти чи не програти?
Uh, first of all, you are right. Now uh, Macron is changing a lot, and now Macron uh, understands what's going on.
Передусім, це правда. Пан Макрон змінився, добряче змінився. І він, очевидно, краще зрозумів, що відбувається.
Um, but Macron is a peaceful president, and you know that's why he, he thought that was possible to speak with Putin, but uh, we can we know, you and me, that it's <laughs> impossible to speak with Putin.
Він мирний президент, президент мирної країни, мирного часу. І він розмовляв з такої позиції з Путіном. Але ж ми побачили, що розмовляти з Путіном неможливо.
And now Macron understands that um, this is uh, almost impossible.
Уже і Макрон зрозумів, що це, що це неможливо.
And um, but that's why, yes, in, in France, a lot of change, lot of uh, in mentality, uh, in our way of thinking, uh, this conflict.
Але у Франції е, ми просто спостерігаємо зміни. Е, ми спостерігаємо також зміни менталітету, е, зміни позиції щодо цього конфлікту.
Um, I must say that, uh, you know, every day I am on French T V, national T V channel, and, and more and more uh, I speak frankly about that.
І я, щодня я на французьких каналах, на телебаченні,
Yes, Ukraine need helps.
і я говорю чітко і прямо.
Ukraine need helps from the E U, from France, from Germany, from you, from U S, and now everybody understands really, uh, because, you know, I think the turning point of this conflict was Bucha, the, the crime against humanity of Bucha.
Україна потребує, Україна потребує допомоги Європейського Союзу, Франції, всіх європейських країн, і люди починають розуміти, публіка розуміє це. І всі ці злочини проти людяності в Бучі,
And after that, you know, the, that was the start of a big change in the mentality and Western mentality.
всі, вся та злочинна діяльність Росії, вона змінює позиції людей.
And now we can see also uh, what is going on in the East uh, after uh, Azovstal, uh, now uh, with uh, uh, the, the front in the East and with, with the risk of war in the north from Belarus.
І ми бачимо, що відбувається. Ми бачили на Азовсталі події, ми бачили фронт на Сході. І там на півночі, біля Білорусі, ми теж бачимо, що відбувається.
Um, then now I think, yes, we are more and more open in France to support Ukraine.
Тож ми, ми розуміємо, ми відкриваємось до допомоги, ми готові допомагати більше.
І за це ми вам дуже вдячні.
Пане Олів'є, хочеться почути вашу думку і стосовно того, що як ставляться до нашого президента Володимира Зеленського у Франції, тому що, ну, колись, як обирався Макрон, це був молодий політик, він і зараз молодий, але тоді світ на це дивився, так от Франція з таким ось молодим президентом. І у нас зараз президент молодий. Хочеться зрозуміти, яке суспільство ставиться до нашого очільника, до його постаті, ну і, звичайно, ваш уряд, і, і зокрема, і президент Макрон в тому числі.
Zelensky is very popular in France.
Президент Зеленський дуже популярний в Франції.
He's very popular as a young president and, and a young leader.
Він молодий президент.
Um, I was invited uh, uh, to I was invited to the party of um, uh, Elena Zelensky in Paris, and uh, I can say that uh, a lot of people were there to support Elena Zelensky uh, to raise money for, uh, for her uh, humanitarian projects.
Свого часу мене запросили на прийом з випадку, з нагоди візиту пані Зеленської, Олени Зеленської до Парижу. І я бачив, я бачив силу народу там. І пані Зеленська збирала гроші
And uh, that was a success.
на підтримку.
That means the people is really with Ukraine, with, with the president and with uh, the First Lady of Ukraine.
І це був колосальний успіх. Люди допомагають, люди готові допомагати Україні.
And, and you know that our First Lady, Madame Macron, Brigitte Macron, is, is really friend with, with uh, Elena Zelensky.
І як перша леді України, вона дуже популярна. Президент Макрон
And it's very important, I think, to have this special relationship between our president and our first ladies.
був дуже прямий з пані Зеленською, і вони порозумілись.
Um, and also, I can underline that now the French people, a lot of French people, uh, they like Zelensky, but I think they like a lot the Ukrainian people.
І порозумілись і перші леді. Тож, так само і багато французів. Більшість французького народу е, з симпатією ставляться до українців.
More and more they understand that these people are like French people uh, during the Second World War. This is all the nation, all the people with the army in Ukraine who are,
Тож е, всі народи Європи, як свого часу в попередній війні, готові допомагати Україні.
who, who are fighting, you know. And this is for our spirit, French spirit. When we see that, this is like the First World War, or this is like the French Revolution where we were attacked by foreign country.
І французький народ, як і в Першій світовій війні, як в французькій революції, готовий підтримати свободу.
This, that was the army of the people. And uh, in Ukraine now, the French people say this is the army of the people. This is not only the president, this is all the people with its army who are fighting.
Тож французький народ бачить Україну, українську армію, як армію українського народу. Тобто французький народ вважає, що український народ воює зі своєю армією.
And that's very important.
І це, здається, дуже важливим.
Пане Олів'є, наостанок хочеться почути, що говорять у французькому суспільстві, та й, можливо, і ваше бачення, зокрема, подій, які наближаються. Наш головнокомандувач Валерій Залужний, генерал, говорив про те, що два-три місяці і, можливо, повномасштабний наступ. Як бачать собі цю ситуацію французькі військові, що говорять ЗМІ, ну і ваше бачення, чи буде Путін намагатися ще зробити один повномасштабний ривок на Україну?
I think you have one of the best general in the history of Europe.
Я думаю, у вас один з найкращих генералів в історії Європи.
Your general chief of the Ukrainian army is one of the best. And I think in the future, you will have a lot of books about him.
Головнокомандувач української армії один з найкращих. Тож у майбутньому, в майбутньому з'явиться маса книг про нього.
He's a really a hero, not only for Ukraine, but for Europe.
Бо він герой не тільки для України, він герой для Європи.
And for me, he's one of the best generals in the European history, Western history.
Один з кращих генералів європейської історії.
Uh, and I want especially to uh, congratulate him, to say that for me, he's really, is really like De Gaulle, is really a very clever and smart general.
Я хочу, я хотів би поздоровити його, адже він для мене справді, він, е, він розумний, кмітливий, успішний генерал.
And really, he is, is for me an example for all the officers in all the European army uh, and Western army, first of all.
Для мене він приклад. Він приклад служіння для європейських армій, для армій всього світу, передусім.
Secondly, I think he's right.
По-друге, я думаю, він правий.
I think, and this is my opinion, and this is what I, I say every day on French T V or on European media.
Це й моя думка. І я кажу кожен день на європейсь... на французькому телебаченні.
Yes, the Russian, the Russians are preparing a big offensive.
Росія, Росія готує. Росія готує ще один напад, ще одну атаку на Україну.
Very soon, this winter,
І вона готує це швидко.
is this winter or the beginning of
Ще цієї зими або на початку. Hello, містер Ведрін, are you hearing me?
Тобто ви готуєтесь так до того, що, ну, ну ви морально так в передачі і зброї, в підтримці до того, що повернеться російська армія, і е, як буде вести себе Франція в підтримці України? Ви будете з нами?
<sighs> Today I was on the French T V
Сьогодні на французькому телебаченні я сказав,
and I say that I strongly believe that this offensive will come very soon. Question of weeks, maybe two months.
що ця, цей напад Росії, повторний напад, прийде скоро, не забариться.
And I say that now Ukraine need our help.
І я казав, що Україна потребує нашої допомоги.
And the only way now for Ukraine is to have our weapons. This is what I said today on French T V this morning and this afternoon.
І ми повинні дати Україні зброю. Я казав це сьогодні, буквально після обіду сьогодні на телебаченні французькому.
And then I, uh, I asked for more weapons from the West, include U S, include E U, include France, include Germany, include U K, include Poland.
І я просив дати Україні більше зброї. Я просив усіх на Заході, хто мене чує, дати Україні більше зброї. Зокрема, мене почула Польща і мене почули інші країни.
And um, if we want to win this war, because this war is not only the war of Ukraine, it's the war of Europe against tyranny.
Якщо ми хочемо виграти цю війну, бо Україна б'ється за всю Європу проти тиранії, якщо ми хочемо виграшу, ми повинні допомагати Україні більше, більше зброї, дати більше зброї Україні.
If we want to win, we have to support one hundred percent and maybe more Ukraine. And I have no doubt about the Ukrainian army, about The European people, no doubt.
Тож,
If we give a weapon, they will win.
тож, якщо ми дамо більше зброї, Україна переможе. Це моя позиція.
Дуже вам вдячні за неї, за цю позицію, за те, що так нас підтримуєте. Grand merci, сказав би вам я, якби знав добре французьку.
Merci.
<laughs> Пане Олів'є, дуже вам вдячні за те, що знайшли час поговорити з нами тут в українському телебаченні про Францію, про її суспільство, про її очільників, звичайно, про її народ. Дякуємо вам.